Що ви казали?
Кажу, а ну ти покажи мені ту жінку, що мене знає.
Бабо, там аккаунт три чоловіка і фотографія чиясь непонятна, якоїсь тітки. Я ж на лице знаю сільських людей. То не звертайте уваги. Є спеціально пишуть, аби людей подразнить.
Знаю, вона мене у вікна лазила.
До хлопців у вікна лазили. Ви таке чули?
Я тікала від хлопців.
Бабуля тікала від хлопців, щоб одучитися ще в інституті, думала про майбутнє.
Да, я про те, що вчитися, я думала, а не мені на думці хлопці були.
І закінчила Львівський університет. А аж після університету, коли почала в школі в Ташанській викладати, познайомилася з нашим дідом. І аж тоді у них получився союз. Так що так раніше було у бабулі.